Ще раз трохи з подробицями, чому важливо слідкувати за цією інформацією, яка виходить в ефір. Непоодинокі випадки, які відомі і які зафіксовані, що після того, як люди звільнені, ось нещодавно давали інтерв'ю, розповідали якісь речі, які відбувалися з ними під час полону, і говорили про те, що їм допомагало. І могли сказати, що я перебував або перебувала у кількох місцях утримання, спочатку там, потім там, потім ось там. І ось в одному з цих місць мені там трапився охоронець, який був менш жорстокий і який інколи повідомляв якусь інформацію. Можливо, людина дійсно працювала у цьому закладі, яка дійсно якусь хоча б мінімальну допомогу, бо люди знаходяться в абсолютній дезінформації, що їм тільки не кажуть. І це дійсно було тоді ось для нашого оборонця або цивільної людини, це дійсно було ресурсом і підтримували. Але ця людина, вони ж все дивляться. Ця людина вже більше не буде працювати, це точно. І скоріше за це, ось було названо це місце, де утримували, скоріше за все, там погіршаться умови, в яких утримуються наші люди. Або люди, з якими я працювала, розповідали, що немов охоронці дивилися наші новини. І кожен раз, коли в нас відбувалося, показували, з якою радістю зустрічають наших звільнених, як там їм допомагають, або якісь потім блага для них відбуваються, там вручення житла, або відновлення, або вони зустрічаються там з якимись такими відомими людьми. Вони, коли це бачили, в них зростала активація агресії і били ще більше, ще частіше, і умови утримання погіршувалися. А люди, які звільняються, дуже занепокоєні долею тих, хто залишився. І це далі вже потім в реабілітаційному періоді це буде однією з таких важливих нот, яка буде звучати, скоріше за все, в роботі з психологом, бо виживали разом, ділили три шматочка корочки хліба, а тепер ось у мене тут нормальна їжа, а я знаю, що там вони голодують і в холоді. Як я можу тут спати на м'якій перині, тому що вони там.
Це окреме питання, і ці питання будуть розглядатись на інших рівнях інформування, яке я розробила. Кілька слів про наслідки перебування наших людей в полоні. Порушується базовий або навіть псується, так, зазнає такого удару, можливо, руйнування, ось цей психічний апарат, який відповідає за довіру до інших людей, до світу, який відповідає за ось це відчуття життя як чогось, ну, не те, що абсолютно безпечного, да, бо абсолютної безпеки як явище не існує. Але якщо в людини було такий світогляд, що вона заслуговує на хороші речі, вона обов'язково отримає там нагороду за свою вправну роботу, в неї буде хороше життя, вона все для цього зробить. Ось ця картинка, яка проєктується немов з цією частиною психічної системи, вона може зламатися, вона може зіпсуватися. І оскільки люди, перебуваючи в полоні, зазнають тільки негативного ставлення, бо задача ворога зламати якраз ось це ядро особистості, ось цей внутрішній такий діамант, який ми маємо всередині себе, ось цю здорову самооцінку, ось цю здорову самоцінність, ось це відчуття людської гідності, бо вони можуть цілеспрямовано працювати над це і говорити людині: ти не людина, ти там якийсь предмет, або ти щось таке погане. Не хочу зараз йти у подробиці, бо курс на широку аудиторію, не бачу тих, хто дивиться, не хотілося б нанести інформаційну травму. Тобто всі дії ката, вони спрямовані на те, щоб збереглася ось ця оболонка фізіологічна, але розбилося все всередині, щоб людина більше не вірила нікому, і собі, і іншим, і не вірила в те, що вона заслуговує на щось хороше, і в неї щось може бути. Далі хороше в житті. Це прямо їхня задача. І, звичайно, це те, що ми маємо полагодити, коли людина повернеться.
Хоча це буде непросто, адже люди довгий час зазнавали до себе поганого ставлення. І це створює такий певний феномен, який називається навчена безпорадність. Коли били абсолютно за все, за те, що ти дихаєш голосно, або за те, що ти не дихаєш, затамовуєш дихання, або за те, що ти кудись подивився, повернув на 4 градуси голову, або підняв очі, або там підняв руки. Коли люди ось за все це отримували фізичне покарання, знущання, приниження, психіка і вся система тіла буде працювати на те, щоб людина збереглася. І тоді яке рішення? Нічого не робити, ніяк не проявлятися до тих пір, поки ти не отримуєш чітких інструкцій. Хоча і це не гарантія, що насильства не буде. І чим довше людина знаходиться в таких обставинах, тим більше напрацьовується ось ця нейрональна така мережа в головному мозку, ось цієї зберігаючої і абсолютно правильної на той момент поведінки, підлаштуватися ось під ті задачі, які є. Бо треба вижити. Це головна задача, це вижити. Треба прожити, треба витримати це все і повернутися. Життя має продовжитися. Тому люди, коли звільняються з полону, можуть мати складнощі з відновленням контактів, з відновленням довіри, з відновленням таких повноцінних стосунків, чи то ділових, чи то приватних, особистісних, інтимних. І це зрозуміло чому. Це ось тому, що була така довга, жорстока, пряма атака на всі ось ці системи. І також наслідком ось цього абсолютного обмеження, відсутності прав на що-небудь, відсутності вибору, відсутності свободи обирати щось, люди звикають не приймати ніяких рішень. Бо яке б рішення, яке переходить в дію, ти не прийняв, не зробив, це точно буде помилкою. Ну, нічого хорошого, що би ти не вчинив, нічого хорошого бути точно там не може. А ще гірше, коли через твою, умовно кажучи, провину, ну так їм вздумається, карають іншу людину. І коли погрожують цим, що якщо ось ти там щось зробиш або не зробиш, то там на твоїх очах станеться там такі-такі речі ось з цими людьми, там кількома або ось з іншою людиною. І тоді для виживання людина буде обмежувати себе, ну, майже в усьому. Воно закарбується, і коли людина вертається, потрібен час, щоб ось ці такі заморожені алгоритми внутрішні роботи психіки розтанули, щоб тіло і нервова система людини повірили, що вони в іншому місці, що тут вже цього не буде, не буде цих знущань, цього насильства. І почали тагнути, і людина почала відновлюватися ось в цьому здоровому алгоритмі побудови контактів. Як це може проявлятися в побутовому житті? Ну, людина може чекати зранку, поки їй там дружина або матір, або сестра не дасть одяг. Коли ось дадуть одяг, людина сама не буде обирати, що вдягти. Коли скажуть «вдягайся», людина одягнеться і буде сидіти і чекати, щоб їй сказали, що робити далі. Виходячи з хати, людина виходить і зупиняється. Ну, тому що довгий час було саме так. І буде чекати, коли їй скажуть «йди». Підходячи до сходів, також завмирати і чекати, поки їй скажуть «підіймайся». Так буде не завжди, але так може бути поперву, да, перші місяці. І стан людини після повернення з полону буде відрізнятися. Всі люди індивідуальні і мають право на будь-яку реакцію. Хтось може стати дуже активним, таку прямо ейфорію демонструвати, радіти, голосно розмовляти, жестикулювати, активно підтримувати розмову, дзвонити своїм, спілкуватися. Хтось може бути більш таким, немов холодним, замороженим, не буде хотіти ось такої кількості спілкування. Кілька слів скаже і все. Хтось буде плакати, хтось буде матюкатися, хтось буде просто мовчати. І люди мають право на будь-яку реакцію.
Як буде відбуватися відновлення, це також дуже індивідуальний процес. Однак те, що ми бачимо, ось цей стан, коли накриває, як кажуть люди, він може бути як хвиля. Спочатку людина може зрадіти і почувати себе відносно нормально, і тіло буде швидко відновлюватись, а знову ж таки на правильному харчуванні, збалансованому, спочатку дієтичному, щоб потрошку, потрошку всі системи включалися. І ось цей стан накрило може статися через 3, 4, 5, 6 місяців, може статися через 9 місяців, навіть через рік. І що я хочу сказати членам родин, що я хочу сказати нашим людям, які пережили російський полон і повернулися. Будь ласка, звертайтеся на психологічну реабілітацію. Цей досвід дуже важливий. Це не єдине, що є у вас, тому що ви більше за ось цей досвід. Ви – це ще багато всього іншого. І при зустрічі з людьми, які мають такий важкий досвід, важливо бачити людину, а не тільки її травму. Важливо дивитися на людину взагалі, бо людина – це багато всього. Людина – це не тільки її травмівний досвід, навіть якщо він доволі великий, темний, такий і важкий. Незважаючи на великі страждання тіла, буває таке, що всередині людини народжується якась ідея, якесь усвідомлення, народжується віра, народжуються особливі такі рішення, особливі цінності при зовнішньому і такому фізіологічній великій шкоді не виключено, що може відбутися певне духовне зростання, переоцінка цінностей, здобуття якихось глибинних і контакт зі своїми глибинними внутрішніми ресурсами, до яких би не дісталася людина, якби не ці страждання. Таке буває. І зводити Цей досвід до ось цього жаху від нього абсолютно не варто. Таке було до нас. Є зараз, скоріше за все, буде після нас. Я запрошую і родини, і самих людей, які пережили полони, тортури, звертатися за професійною фаховою допомогою. Коли ви вже знаходитесь в безпеці, коли пройде трошки часу, коли відновиться тіло і ви будете почувати себе достатньо добре для роботи з психологом, психотерапевтом, мультидисциплінарною командою, цей досвід потребує переосмислення. Для чого? Для того, щоб він не став панівним. Для того, щоб людина всередині себе не опинялася тепер у внутрішньому полоні, щоб не попасти в полон цього досвіду, звільнившись фактично і фізично, повернувшись додому, вийти ось з цього темного місця, в який ворог хоче загнати і вас, і нас, взагалі всіх. Бо головна зброя РФ – це почуття страху, в ідеалі жаху, це навіть не іскандери. Ось вийти з цього темного місця, переосмисливши і зробивши цей досвід частиною свого життя, якоюсь частиною свого життя, і для того, щоб цей досвід не став панівним і головним, тому що життя більше за цей досвід. І ваша особистість, ви як людина, ви більше за цей досвід, щоб не було ось такого звуження або такого зациклювання, закарбування або ототожнення людини з її важким досвідом. Ось для цього необхідно звертатись за психологічною допомогою.